Продовжимо теж сумським напрямком. З нами Максим ТІКТОК, начальник безпілотних систем сто п'ятдесят восьмого окремого батальйону територіальної оборони. Пане Максиме, вітаю.
Доброго здоров'я, пане Артеме.
Е, Вадим. Мене звати. Е, та.
Вадиме, вибачаю, перепрошую.
Нічого, Артем мені теж подобається ім'я. Е, і незалежно від того, як мене звати, я все одно звертаюся до людей, попрошу допомогти зібрати на антенну для Б П Л А сто п'ятдесят восьмому батальйону. Номер картки і ку ар-код бачите на екрані. Дуже треба. Сумський напрямок, як ви чули щойно від очільника обласної військово-цивільної адміністрації, там складна. Я хотів поцікавитися у вас, як у людини військової, що в небі зараз відбувається на Сумщині? Критично збільшилася кількість російських дронів?
Дронів стало дійсно багато, під'їхали нові підрозділи, я так думаю, що десь вони зі сходу підійшли. Це досить навчені люди, оператори, які атакують нас як еф пі ві-шними дронами, так і дронами камікадзе типу Герань Шахед. Ну і кількість дуже досить велика.
Це, до речі, незвичне зауваження, бо найчастіше я чую про непідготовленість російських пілотів. А ви стверджуєте, що на вашому напрямку якраз досвідчені сидять?
Вони, як вам пояснити, працюють досить точно. На оптоволокні вони можуть проходити по посадкам, по окопам і так далі. То це свідчить про те, що вони досить досвідчені, вони вміють керувати еф пі ві-дронами і іншими засобами.
Наскільки поширене, та, пане Максиме, наскільки поширене на вашому відтинку використання росіянами оптоволокна і дронів відповідних?
Вони намагаються дуже часто ним не користуватися, так як це досить дороговизно виходить і більше атакують звичайними еф пі ві-шками. Але оптоволокно теж часто дуже з'являється, так що досить часто, можна сказати.
А що можете сказати про якість самих російських дронів? Бо я часто чую про молнії оці, які, мовляв, зроблені, ну, буквально на коліні, з того, що під руками було, але через їхню маси, масову наявність вони серйозно шкодять нам.
Так, вони досить прості, загалом там нічого серйозного такого немає, окрім самого БК. Виготовляють вони їх досить швидко, з е, дошки і підручних засобів, але вони роблять свою роботу і досить таки створюють нам багато проблем.
А ми щось таке можемо робити у відповідь? Чи у нас інші методи?
Ну, наскільки я знаю, у нас є інші дрони, у нас є інші методи, і ми також справляємося з своєю роботою. Ми досить е, завдаємо також багато клопоту, багато вражень і зриваємо їхні плани в штурмових діях, в підсиленнях військ на території противника. І в цілому стримуємо їх.
Ми просимо глядачів допомогти зібрати на антенну для Б П Л А. Можете розказати детальніше, тому що це такий специфічний запит. Є збір на дрони, є збір на машини, на медицину. На антени не так часто. Що це за така суперантена, на яку треба зібрати гроші і чим вона допоможе вам?
У неї є досить потужні передавачі, які допомагають нам боротися з ребами противника, так як зараз бойові дії сконцентрувалися на Сумщині, перетягнули досить потужні реби, які заважають нам працювати, і нам потрібно тепер міняти, перестраюватися за обстановкою на фронті і докупляти підсилювачі набагато сильніші, чим у нас були до цього. І, відповідно, скажімо так, технології рухаються вперед, і ми намагаємося за ними рухатися і не відставати.
Дорога ця штукенція, Максиме?
Плюс-мінус десь виходить сто тисяч, сто тисяч гривень.
Добре, що уточнили, тому що зараз різні грошові одиниці можуть бути, коли закуповуємо деталі. сто тисяч гривень – це не є така безмежна сума, яку ми не можемо допомогти зібрати, тому я закликаю всіх долучитися. Сумський напрямок, як чуєте, зараз теж один з найскладніших. Росіяни намагаються там прориватися, і для того, щоб якось блокувати їхні системи еф пі ві-шних дронів, і не тільки еф пі ві-шних, потрібні антени. Наші антени не дадуть літати їхнім дронам. Тому, якщо можете, номер картки, бачите, кю ар-код. Якщо ви ще сьогодні не робили донат, то якраз час його зробити. Ну, сума однієї кави, чи хоча б половина вашої кави ранкової, і вже буде трошки на допомогу на сумський напрямок. Дякую дуже, пане Максиме, що поділилися інформацією. Дякую всім, хто долучився до цього збору. Не буває багато зборів. Я знаю, що ми постійно до вас звертаємося, але фактично ми виступаємо тут як медіуми, через яких звертаються бійці з передової, і вони не просять собі на цукерки. Вони просять на те, що рятує життя їм, і просять на те, що знищує життя росіян. Це дуже вигідне капіталовкладення наших грошей. Отож, це був Максим ТІКТОК, начальник безпілотних систем сто п'ятдесят восьмого окремого батальйону територіальної оборони. Далі в ефірі Олена Фроляк і новини. Олена.